Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо ліпити ту саму трендову пікмі паличку. Я гадаю, що ви знаєте, що це таке, бо вона зараз дуже популярна по всьому світу, особливо в Тіктоці. Відео з цією паличкою набирають по мільйони, мільярди переглядів. І я вирішив, що сьогодні ми будемо ліпити саме це. Давайте я вам розкажу, що для цього знадобиться. І так, блакитний пластилін. Ну, дивіться, ви можете взяти будь-який інший пластилін, просто я захотів блакитний. Ви можете взяти там зелений, не знаю, там жовтий, білий, червоний, там що вам заманеться. Можна навіть декілька кольорів змішати таких яскравих, але не до кінця, щоб такий переход зробився і буде так різнокольорова така паличка у нас виходити. Так що е, колір пластиліну вибирайте за бажанням. Олівець так само ви можете взяти або, як я, олівець, або шпажку, або паличку від суші, або зубочистку, так, вушну паличку, на що ви хочете поставити цю пікмі паличку. Я от тут я буду писати, от, писати, а зверху, там, де має бути строчка, у мене вона вже стерлася, так що я зроблю таку насадку собі. Ну і е, останнє, щоб зробити такий міцний каркас для пальців, які будуть тут такого показувати. Так, це, щоб вони не зігнулися, не відпали, не відірвалися. І зубочистки. І це все, що потрібно для цієї пікмі палички. Так що давайте починати. Так, починаємо ліпити. Візьмемо чуть-чуть, лише одну половинку цього синього блакитного пластиліну. І якщо ви взяли олівець, то повторяйте за мною. Якщо на шпажку, так само можете повторяти за мною. Ось так наліпимо і формируємо ми е, коло. Ось таке. Ну, або можна овалчик. Я думаю, що краще всього буде ось такий овалчик сформувати. Далі беремо зубочистку і протикаємо її от сюди, там, де у нас буде вказівний палець. І сюди. Так, опля, ой. От. Так, це ми робимо такий каркас, щоб наші пальці трималися, ну, щоб вони не відпали. Далі з блакитного кольору пластиліну, або, як я вже казав, можете взяти будь-який інший колір. Ось тут ось так причіпляємо, надіваємо зверху і згладжуємо. Додамо ще трошечки.
Ось так. Робимо його трошки ось таке. І вуаля, вказівний палець. Невід'ємна частина цієї палички готова. Далі з цього самого кольору пластиліну, ну, як я вже казав, можна будь-який інший, робимо великий палець. Так само продіваємо. Ось так. І ось у нас вже ось щось таке вийшло. Не забудьте згладжувати, тому що воно вийде так, якби це якийсь не, не один палець. Далі катаємо три ковбаски і прикріплюємо їх ось сюди, щоб зробити ще останні три пальці. Так, це у нас середній палець. Так, це у нас безіменний. І останній палець. Це у нас мізинець. Так, напишіть ще у коментарях, хто має ось таку пікмі паличку. І давайте зараз трошки ось тут зробимо такі м'язи. Ви бачите, як у нас тут показується, у нас є оцей і цей м'яз. Давайте покажемо це і на нашій пікмі паличці. Катаємо два однакові кружочка. Так. Катаємо, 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 катаємо. Плюскуємо. Кладаємо сюди. Перше складаємо, кладемо сюди. І ось так. Даємо ще трошки. Більше не треба. Піднімаємо це до верху.
Ось так. І останній штрих. Це у нас катаємо таку ковбаску тоненьку-тоненьку. Та ось прикріпляємо цю нашу тоненьку ковбаску от сюди. Вуаля! Ось така у нас прикольна пікмі палочка у нас з вами получається. А що ще зліпити, пиши у коментарях, буду читати.